Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні на молитовному ранку хочу поговорити про те, наскільки все буває вчасно і влучно, навіть коли нам здається, що весь світ проти нас. Знаєте, читаючи історію про Лазаря, коли Христос не поспішає до нього, потім плаче і його повертає до життя, це дивовижне чудо. І нам показано тут, що Христос дійсно любив цього друга, Він його поважав, Він його цінував. Але він не міг прийти вчасно не тому, що не хотів, а тому, що є місія Бога, і він її має виконати. Він міг би поспішити, але він вирішив послухатись Бога. Дуже часто в наших ситуаціях, в наших життєвих ситуаціях є такі моменти, коли нам здається, що от ми зараз від воїнів таке чуємо, коли вони вижили, чому він, а не я? Я мав загинути, не він. І буває так, що мати кричить, чого трогали мою дитину, краще б трогали мене. Да? Це коли окупанти приходять на нашу територію. Ну, буває всяке, да? В нашому житті дійсно зараз, сьогодні буває всяке. Але хочеться, щоб ми з вами розуміли, що попри ті обставини, які в нас є, по-перше, на гріх волі Божої немає, але якщо це сталося в твоєму житті, значить ти достатньо сильний або сильна, щоб це пережити і допомогти таким самим людям, які опиняться в подібній ситуації, витримати, вистояти, не, не занепасти, піднятися і продовжувати жити, а не існувати. І все, що відбувається навколо нас, все це для того, щоб ми більше і глибше пізнавали Бога, щоб ми міцніше трималися за Його руку. Тому що, на жаль, зло буде в світі, але Бог добро не віднімає. І добро залежить від нас, віруючих. І дуже хочеться, щоб ми сьогодні були тими людьми, які чують голос Бога на прикладі Христа і приходять вчасно, коли то вирішує Бог, а не людина. Тому що інколи ми приходимо по своїм бажанням, і потім виявляється, що медвежья услуга. І щоб такого не було, давайте уважно слухати голос Бога, приходити вчасно на ті чи інші речі і виконувати те, що Він просить від нас або вимагає, якщо це дійсно вимога, да? Бо бувають різні обставини. Треба бути чуткими. А щоб бути чуткими, треба дійсно вміти слухати голос живого Бога. Того я, тому я вам це і бажаю. Боже, дякую тобі за цей ранок і за твою милість. Дякую тобі за історію про Лазаря. Дякую, що ти показуєш, що все вчасно, навіть коли нам здається, що вже все. Але ти завжди приходиш вчасно, неочікуване, дивовижно, Господи, і ти завжди робиш так, щоб ми дійсно прославляли Твоє святе ім'я і наша душа раділа. Дякую тобі за це. Допоможи нам це глибше розуміти, допоможи нам це розуміти не через такі тяжкі ситуації, все ж таки, да, не доводити себе до таких тяжких ситуацій, але якщо нам треба пройти цей шлях темряви, да, То допоможи нам гідно це подолати і в кінці побачити не світ в кінці тунеля, да, а Твою славу, нашу вірність Тобі і нашу любов до Тебе, яка проявляється потім на людей. Амінь. Друзі, всім гарного дня!